Хотілося б звернутися до керівників тих громадських організацій, все-таки подати один одному руку, знайти в собі всередині точку справедливості і почати працювати в одному напрямку, а не бути, скажімо, йти за течіями політичної кон'юнктури. Тому що політична кон'юнктура сьогодні одна, завтра друга, післязавтра третя. Наша основна, основний напрямок діяльності – це Україна. Україна – та держава, в якій ми повинні жити. І вважаю, моя суб'єктивна може бути думка, з нею можна погодитись, можна ні. Але вважаю, що ми повинні перестати бавитись в дипломатичній причепурності і перестати грати різну гру з усіх сторін, а почати грати свою українську гру. І кожен з нас повинен докласти максимум зусиль для того, щоб Україна почала розвиватися. Тому однозначно такі події, як сьогодні, вони формують дієву модель громадянського суспільства, котра буде працювати в платформуючому напрямку.